Так, чи усвідомлюєте ви, як мало ми розуміємо Всесвіт? Ви дивитесь на зірки і думаєте: нічого собі. Але ми знаємо, що лише п'ять відсотків усього, що існує, це звичайна матерія, як ви чи я. Решта – це велика таємниця. З чого складається Всесвіт? У цьому відео я розповім вам про скелет космосу та його невидимих мешканців. Ласкаво прошу на мій канал. Усе, що ми бачимо навколо, складається з атомів, тих маленьких куляк, що утворюють усі речі, яких ми торкаємося. Але виявилося, що кількість звичайної матерії у Всесвіті мізерна порівняно з усім іншим. Її недостатньо навіть для того, щоб скласти одну галактику. То що ж утримує галактики разом? Вчені вважають, що існує якась інша матерія, невидима для нас, яку ми можемо виявити лише непрямим шляхом. Це темна матерія. Але це ще не все. Зараз я розповів вам дещо, що просто рознесе вашому мозку. Темна матерія не головний герой сьогоднішньої історії. Так, так, я не жартую. Існує ще дещо дивніше, ніж невидима матерія. Уявіть, що ви тісто для булочки з родзинками. Під час випікання тісто починає швидко підніматися. Кожна родзинка – галактика, віддаляється одна від одної. Це і є розширення Всесвіту. Ви у тісті. Ви – це тісто. Ви просто ще цього не усвідомлюєте. А тепер уявіть, що розширення Всесвіту не сповільнюється, а прискорюється. Так, галактики розлітаються все швидше і швидше. А це означає, що щось їх розштовхує. І ця штука називається темна енергія. Темна енергія – це домінуюча форма енергії у Всесвіті. Вона складає близько шістдесят вісім відсотків усього, що існує. Разом з темною матерією це дев'яносто п'ять відсотків. Зірки, планети та ми, люди, це лише п'ять відсотків. Ми рідкісний, екзотичний побічний продукт Всесвіту, і це робить нас неймовірно особливими. Скоро з'являться нові відео про те, що робить нас унікальними. Підписуйтесь, щоб не пропустити. А зараз повернемося до темної сторони Всесвіту. Що таке темна енергія? Вчені не знають, вони можуть лише спостерігати її ефекти.
А ці ефекти дивні. Подивіться на цей графік. На горизонтальній осі відстані між галактиками, а на вертикальній – швидкість, з якою ці галактики розлітаються. Здавалося б, чим далі галактика, тим повільніше вона має віддалятися. Але ні. Чим далі, тим швидше. І справа не в тому, що галактики розлітаються одна від одної, а в тому, що сам простір розширюється. Це означає, що темна енергія не статична сила, вона посилюється, вона прискорює розширення Всесвіту. Вчені не розуміють цього явища, і ви можете допомогти їм це змінити. Перейдіть на сайт та зареєструйтесь для безкоштовного пробного періоду. Вам не потрібно спеціальні знання для участі в проєкті. Потрібен лише комп'ютер і хороший інтернет. Ви будете працювати над реальними завданнями разом із справжніми вченими. Хто знає, можливо, саме ви зробите прорив століття. І найкраще, вам не потрібно виходити з дому. Але що, якщо ви хочете дізнатися більше про таємниці Всесвіту, але без усіх цих складних обчислень? Нема проблем, є й інший шлях. Але що, якщо я скажу вам, що темна матерія і темна енергія – це ще не все? Справа в тому, що нашого Всесвіту могло б і не існувати. Ну, не в тому вигляді, в якому ми його зазвичай уявляємо. Наш Всесвіт може бути лише крихітною частинкою чогось набагато більшого. Бачите, згідно з теорією Великого Вибуху, наш Всесвіт виник із сингулярності. Вся енергія, матерія, простір і час були стиснуті в одну нескінченно малу та гарячу точку. Потім вона почала розширюватися, але що, якщо це лише одна з багатьох бульбашок у великому озері, що якщо існують мільйони чи навіть безліч інших всесвітів зі своїми законами фізики? Ця ідея називається мультивсесвіт. Щоб підтвердити чи спростувати теорію мультивсесвіту, вчені придумали божевільну ідею. Вони хочуть зробити знімок реліктового випромінення, але з різних кутів.
Для цього вони планують запустити найбільший телескоп в історії. Він складатиметься із шести з'єднаних дзеркал і називатиметься «Надзвичайно великий телескоп» – Extremely Large Telescope. Коли знімок буде зроблено, вчені шукатимуть на ньому спотворення. Якщо мультивсесвіт існує, ці спотворення будуть видимі на зображенні. А якщо ні, що ж ми отримаємо просто приголомшливий знімок. Сьогодні ви почули декілька досить божевільних теорій. Як ви думаєте, Всесвіт безмежний? Залишайте коментарі. А якщо хочете розуміти, як все почалося, дивіться це відео. Побачимось!